Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Adverbs of Manner – прислівники способу дії. Пам'ятаємо, що прислівники ми утворюємо з прикметників зазвичай. Для того, щоб з прикметника утворити прислівник, ми до прикметника додаємо закінчення ly. Ми це вже вивчали. Давайте ще раз повторимо. Значить, зазвичай для того, щоб утворити прислівник з прикметника, ми додаємо закінчення ly і на письмі нічого не змінюємо. Це в таких словах, як careful – обережний, carefully – обережно, quick – швидкий, quickly – швидко, slow – повільний, slowly – повільно, bad – поганий, badly – погано. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Прислівник відповідає на питання як. Далі, якщо прикметник закінчується на y, тоді ми y змінюємо на I. Ось нам написали це. Y змінюємо на I і тільки після цього додаємо закінчення ly. Happy – щасливий, happily – щасливо. Easy – легкий, easily – легко. Noisy – гучний, noisily – гучно. Третє правило. Якщо прикметник закінчується на L E, тоді ми замість L E пишемо L Y, ly. Reasonable – обґрунтований, розумний, reasonably – обґрунтовано, розумно. Uncontrollable – неконтрольований, uncontrollably – неконтрольовано. Далі у нас також є прикметники, точніше прислівники, винятки. Irregular adverb – неправильний прислівник. Наприклад, прикметник гарний, добрий в нас good, а гарно буде не goodly, ми не можемо до нього додати закінчення ly, воно звучить у формі прислівника зовсім інакше, як well. Good – гарний, well – гарно. Далі у нас також є такі прикметники, які і у формі прислівника мають ту ж саму форму. Наприклад, hard – важкий, hard – важко. Fast – швидкий, fast – швидко. Early – ранній, early – рано. Late – пізній, late – пізно. Right – правильний, right – правильно. Wrong – неправильний, wrong – неправильно. Ці прислівники і прикметники треба запам'ятати. Далі Adverbs of manner use. Використання прислівників способу дії. Ми вживаємо такі прислівники після дієслова, щоб описати дієслово. Тому що прикметник у нас описує іменник. Він стоїть перед іменником, тому що він описує іменник. А прислівник завжди описує дію, тому він стоїть після дієслова. Наприклад, It rained heavily. Ішов сильний дощ, сильно дощило. We are describing how it rained. Ми описуємо, як дощило сильно. Тому ми heavily прислівник вживаємо перед дієсловом, точніше, після дієслова. He always replies quickly. Він завжди відповідає як швидко. Ми описуємо, як він відповідає. Далі місце таких прислівників у реченні. Значить, ми вже сказали, що воно стоїть після дієслова, якщо там немає додатку. Якщо після дієслова немає додатку, то ми прислівник завжди ставимо прямо після дієслова. Якщо у нас є додаток, тоді прислівник ставиться вже після додатку. Наприклад, he drives carefully. Він кермує обережно. Після кермує у нас немає додатку, тому ми одразу вживаємо прислівник. А от у наступному реченні у нас є додаток. She plays the guitar well. Вона грає на чому? На гітарі. Гітара – це додаток. Тому вже ми вживаємо прислівник після гітари, після додатку. Вона грає на гітарі як? Добре. She plays the guitar well. Тобто висновок, якщо після дієслова у нас немає додатку, то ми відразу вживаємо прислівник. Drives carefully. Якщо у нас є додаток, то прислівник вживається вже після додатку. Далі very, really, quite. Ми вживаємо ці слова перед прислівником способу дії, щоб вказати на те, як потужно відбувається ця дія. Приклад. It rained quite heavily. Дощило достатньо сильно. Quite – це достатньо. He drives quite carefully. Він кермує достатньо обережно. Знову ми описуємо оцю манеру, наскільки сильно, потужно вона відбувається.
She plays the guitar really well. Вона грає на гітарі дуже добре. Пам'ятаємо, що really – це синонім до слова very, але є невеличка різниця між ними. Це е, така різниця, що really – це трішечки більше, ніж very, але завжди їх взаємозаміняють, не звертаючи увагу на цю різницю. Це так само, як і normally, usually. Вони також є синонімами. Usually і normally – це зазвичай, але usually – це трішечки частіше, ніж normally. Але ми ніколи на це не звертаємо увагу, коли вживаємо ці слова як синоніми. Далі розібралися з прислівниками, переходимо до прикметників adjectives. We use adjectives before a noun. Ми вживаємо прикметники перед іменником, як я вам уже і казала. Але, точніше, або, or after the verb be, але після дієслова to be. Ви можете переглянути тему прикметників тут. Ну, ми її вже проходили, можете переглянути або знайти її у моєму, моєму плейлисті до цих відео. У кінці відео я залишаю плей- плейлист цих тем. This is an expensive guitar. Це дорога гітара. Гітара яка дорога. Прикметник описує іменник, тому вживається попереду нього. This guitar is expensive. Ця гітара дорога. Тут також у нас прикметник, він описує іменник, але у нас у реченні є дієслово to be. А якщо є to be, як нам зазначило у правилі, тоді прикметник стає після нього. Значить, прикметник вживається перед іменником або після дієслова to be, якщо воно є у реченні. Дослівно буде перекладатися «це є дорога гітара», а наступне речення «ця гітара є дорогою». Далі різниця. Ну, це знову те ж саме. Ми вживаємо прикметники, щоб описати іменник перед іменником або після дієслова to be, і ми вживаємо прислівники способу дії, щоб описати дієслово. Ми вживаємо прислівник після дієслова або дієслово, додаток і потім вже прислівник способу дії. Знову ж таки приклади. Robert plays the guitar well. Роберт грає на гітарі добре. Тут у нас є додаток, тому well стоїть не після plays, а після додатку.
Robert is a good guitar player. Роберт – гарний гітарист. Тут ми описуємо гітариста, іменник, тому ми вживаємо не прислівник, а прикметник. І стоїть він перед іменником, перед гітаристом. Sarah eats slowly. Сара їсть повільно. Їсть як? Повільно. Тут ми описуємо, описуємо дію, як вона їсть. Тому тут вживаємо прислівник. Sarah is a slow eater. Сара повільний, ну, скажімо, споживач їжі. Е, тобто ми описуємо, яка вона як споживач їжі, як швидко, як, ну, в даному випадку повільно вона їсть. Все. Ні, не все. Останній, останній пункт правила. Прикметники, які закінчуються на «лі». Це ми також з вами проходили. Деякі слова, які закінчуються на «лі», вони є прикметниками, а не прислівниками. Тобто не всі слова, які закінчуються на «лі», мають бути обов'язково прислівниками. Це можуть бути і прикметники. Наприклад, friendly – дружелюбний. Це в нас прикметник, це не прислівник. Lovely – гарний. Часто його плутають зі словом улюблений. Це не улюблений, це гарний. Silly – дурний. Це все у нас прикметники, це не іменники. І ми не можемо їх перетворити на прислівники способу дії. Тобто вони у нас і залишаються прикметниками. Тепер ми переходимо до виконання вправи. Вправа. Choose adjectives or adverbs of manner to complete the following sentences. Оберіть прикметники або прислівники способу дії, щоб доповнити наступні речення. Обираємо. Peter is a driver. Пітер – водій. Тобто у нас з вами іменник, ми повинні описати, який він водій. Який – це у нас прикметник. Careful. Пітер – обережний водій. Він кермує дуже. Тут ми вже повинні описати, як він кермує. Дуже обережно. Carefully. Бачимо слово very, воно стоїть у нас перед прислівником. Воно вказує, наскільки обережно він кермує. Друге. Turtles walk because they are animals. Черепахи ходять. Ходять – це дієслово, тому ми будемо описувати, як вони ходять. Нам для цього повинен, потрібен прислівник, тому що ми описуємо дію. Slowly. Черепахи ходять повільно, тому що вони тварини. Які вони тварини? Slow – повільні тварини.
A person usually speaks hmm, обережно. Cautious – це обережний. Обережна людина зазвичай говорить обережно. Cautious person speaks cautiously. Говорить обережно. Ну, тобто думає, що сказати, перш ніж сказати це. They are – вони, і які вони, ми описуємо людей, ну або тварин. They are quiet – вони тихі. Вони говорять тихо або спокійно. Quietly. До речі, слово quiet – це синонім до слова talkative. Talkative – це балакучий, quiet – це, це тихий, той, хто небагато говорить. П'яте. Gordon plays very hmm. He is a hmm, player. Гордон грає дуже. Тобто тут ми повинні описати, як він грає. Ми описуємо дію, тому маємо вживати прислівник. Good – це прикметник, гарний. Добре буде well. Він грає дуже добре. А тепер ми маємо описати, який він гравець. Який це good, гарний гравець. He did a exam. Він впорався з іспитом або склав іспит, який? Ми бачимо артикль «е», значить, у нас описується іменник. Далі він склав іспит як ідеально, відмінно, brilliantly. He passed the exam brilliantly. Сьоме. We had snow yesterday. It snowed. Hmm. Ми мали сніг вчора, потім сніжило. І як? Значить, який ми мали сніг? У нас з вами іменник, значить, його має описувати прикметник. Heavy, сильний. We had heavy snow yesterday. It snowed heavily. Сніжило дуже сильно або сильно. He looked at me. Hmm. He has a very hmm, look. Ну, вже бачимо артикль «е». Значить, тут у нас описується іменник. Ми повинні вживати прикметник. Давайте відразу візьмемо. He has a very angry. У нього дуже злий погляд. І він поглянув на мене як? Зі злістю. Angrily. We slept hmm, in our bed. Ми спали як? У наших якихось, у нашому якомусь ліжку. Ми спали як? Comfortably. Зручно. А ліжко яке? Зручне, comfortable.
Все воно. І останнє. He plays because he is a player. Він грає як? Описуємо дію, тому badly. Погано грає. Тому що він, ну, відповідно, поганий гравець. Bad player. Перевіряємо. Перевірили нам? Так, десять з десяти, сто відсотків все вірно. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Що у нас є? Complete the following sentences with the correct adjectives or adverbs of manner. Доповніть речення правильною формою, правильними прикметниками або прислівниками способу дії. Ну, тут у вас все дуже легесенько буде обрати готовий результат, готовий варіант. Посилання я вам залишу під відео. Значить, запам'ятали, прислівник описує дієслово, він стоїть або одразу після дієслова, або якщо у нас є додаток після дієслова, то ми вже вставимо після додатку. Дієслово плюс, плюс прислівник або дієслово додаток плюс прислівник. Прикметник вживається перед іменником, тому що він описує іменник. І якщо у нас є слова very, quite та really, вони стоять перед прислівником, тому що вони описують його, наскільки сильно або слабо відбувається дія. На цьому я з вами прощаюся. У нас залишилося два або три заняття у цьому, на цьому рівні Elementary, і потім, можливо, я перейду до пояснення pre-intermediate level. Подивимося. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!